Я хочу розповісти вам правду. Якщо ви нічого не відчуваєте під час лазерної епіляції, то нічого й не відбувається. Дана процедура не має бути безболісною, терпимою і на межі комфортною так, але і достатньо відчутною. Адже незворотні процеси відбуваються при температурі в самому фолікулі від шістдесяти п'яти до сімдесяти градусів і вище, а це відчутно. В іншому випадку фолікул просто травмується, потім відновлюється і волосся росте знову. Так звана безкінечна лазерка. Щомісячно, а нагадую, у нас рік роблять лише чотири-п'ять процедур. Швидка, коли вам комплекс роблять всього за тридцять хвилин, і безболісна лазерна епіляція не працює. Це уже факт. А хтось і досі так робить. Хочете мати стійкі, тривалі результати? Чекаємо вас у нашій студії мультиепіляції. До речі, у нас є безкоштовні консультації, щоб ми могли вам підібрати саме ваш метод видалення волосся. Адже у нас є ще електроепіляція.